Мені. А ще нагадайте мені, як оця байда називається. Ну, типу, як цей гаджет називається для того, щоб їх там спарувати, ці баклажани. Так от, повертаюсь до Америки. Працювала я, коротше, тоді в готелі. Спочатку ми працювали цими хостес. Хостес — це ті дівчатка, які стоять на вході в ресторан і зазивають клієнтів. Бо спочатку вони йдуть, ну, в основному на тебе. Якщо ви не знали про це, то знаєте. Вони йдуть на вас. Типу, якщо ти сподобалась йому, то улыбайся пошире. Ну, це Америка, це типу країна цих посмішок, якщо хтось не знав. Там неможливо не посміхатися. Перші 2 тижні, поки я там жила, в мене тупо боліли скули. І це правда. Бо там, ну, я людина не звикша посміхатися 24 на 7, а там мені треба було прям це робити, не тому, що я була змушена гарненько, бо мені треба помити штуку, в якій я буду готувати баклажани. Так, напишіть мені рецепт, хтось знає чи не знає, як в цій паровій машині зробити нормальні, смачні, не сухі баклажани. Тому що я коли їх, ну не їх конкретно, а овочі коли готую, то в мене виходить якби не дуже. Ну я ж кажу, я ж хазяйка не ахті, але, ну, намагаюсь, по крайней мере, намагаюсь. Вот. Але зазвичай в мене, типу, овочі виходять дуже сухі. А особливо, коли я запікаю брокколі, ну, я вам зараз розкажу, то зверху оці, типа, штучки, <laughs> стовпчики від брокколі, вони тупо вже як угольки. До речі, хочете історію про угольків? Колись в далекі... Який то рік був? Напевно. Тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик. Ось бачите? Я хочу взяти пару штук. Пару штук. Блін, сідає телефон, а я, значить, вирішила вийти в пряму трансляцію. Ну, то ладно. Вот. Є в мене отакенна штука. Бачите? Отака. Що я з нею роблю? Отако. Бачите, що я з нею роблю? Отак. Ви бачите там в себе щось? Якщо що, коментуйте. Я, звісно, зараз це не бачу, але подивлюсь обов'язково. Ось бачите? Це я їх так мию. Ну, потім я, звичайно, їх теж помию. Ну, це логічно. Вот. Але ця штука дуже гарно вбиває бактерії. Бо насправді, якщо хтось не знає, то вода, просто вода, вона не пробирає ніякого.